Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, чотирнадцятого липня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і події у розвитку, про які ми говорили ще з вами в першому брифінгу, аби так все сталося, і дійсно це новація про заяви президента Трампа не лише в контексті оборонного озброєння, але й наступального, в тому числі і з далекобійними ракетами, які можуть досягнути столиці Російської Федерації, якщо її ще не встигнуть перенести, бо всі обставини ці ми з вами вже обговорювали. І на початках ці ідеї виглядали якимись сумбурними, фантастичними, але якщо відбудеться те, про що от говорять на сьогоднішній день ЗМІ, в тому числі провідні американські, ну то дійсно тоді на Владивосток, десь там Казань мають переїжджати. Що буде Собянін в тому розумінні робити, не знаю. В будь-якому разі це поки що дійсно, як ви пишете в коментарях, в майбутньому часі, але не так довго залишається чекати. Після чого послухаємо Трампа, зробимо свої висновки обов'язково. Але при тому нам вже треба зараз захищатися в щоденному режимі. І та машинерія, яка, в принципі, ну, обіцяна вже, по суті, системи Patriot, ракети Patriot, вони нам дуже необхідні. Але Patriotів, як ви розумієте, систем Patriot разом із ракетами, цими розходниками, їх багато не буває. І в цьому зв'язку дуже важлива ініціатива, яка буде реалізована в Німеччині. Я думаю, що ми там теж будемо всередині цього процесу, оскільки десь там аналоги теж розробляємо. Але Німеччина буде сама виробляти ракети до американських систем Patriot. Це генерал Бундесверу Крістіан Фройдінг. До речі, людина, яка якраз опікується співробітництвом по лінії Бундесверу з Україною. Кажете, а де, де ми, так ми там зможемо легше купувати ці ракети, я думаю. Ніхто не буде в Штатах навіть за каденції Трампа розказувати, що у них на складах їх немає. В Німеччині працюють над незалежною лінією виробництва ракет для американських систем Patriot, і перші поставки очікуються вже наступного року. Це дуже швидко, насправді, це просто фантастичні швидкостя, навіть з урахуванням початку війни, як там довго всі розкручувалися. Але якраз от генерал Фройдинг так і сказав, двадцять шостий рік, і на запитання журналістів, чи зможе Берлін передавати Києву нове озброєння без узгодження США, Фройдинг сказав, що мова йде про незалежне європейське виробництво. Тобто не треба буде кожного разу, ще раз підкреслюю, питати дозволів. Хоча до сьогоднішнього дня якось ситуація виглядала так, що якщо є там якісь ліцензовані моменти тієї чи іншої країни, то, звичайно, без дозволу тієї чи іншої країни, там в третій країни це устаткування не, не йде. Як оце е, боєприпаси для гепардів, да, вони роблені були в Швейцарії, на початках швейцарці були проти, поки не зробили незалежний випуск і сказали швейцарцям до побачення, а зараз там в Швейцарії сидять і кусають лікті, бо їх військово-промисловий комплекс, до речі, непоганий і достатньо сучасний, як на стан там двадцятих років.
То зараз з ними ніхто не хоче мати справу якраз через таку поведінку, а вони дійсно кусають лікті. Так от, мова йде про незалежне європейське виробництво, і раніше, якраз в листопаді двадцять четвертого Міноборони еф ер ен повідомило про те, що в Баварії буде, було символічно закладено фундамент для розширення оборонного підприємства. Там цілий конгломерат ем бі ді ей, Матра, Бае Dynamics, Aerospeciale, де буде створено перше в Європі виробництво ракет для систем Patriot. Тобто система Patriot є, ракета буде європейська. Ну от якось так. Ну і е, за двадцять четвертий рік німці, їх збройні сили уклали близько дванадцяти тисяч контрактів на тридцять один мільярд євро. Це досить серйозні гроші, як для модернізації самої армії. Я не сумніваюся, що росіяни про це все прекрасно знають. І оці от нерви, які були в то Степашина, я вам напередодні розказував, що типу, якщо з Німеччини поїде якесь устаткування, теж якісь ракети, то ми бабахнемо по всім заводам в Німеччині, ну-ну. Так от, при цьому армії доводиться купувати продукцію, яка є доступна на ринку. Пріоритетами в закупівлях Бундесверу, от чиновник цієї інституції назвала Пе Пе О і, власне, боєприпаси, ну, снаряди. І заявила, що в разі нападу Росії, наприклад, в двадцять дев'ятому році Німеччина буде повністю готова. Я не сумніваюся. Можливо, в Бундесверу не буде всього необхідного обладнання, але якщо нам доведеться воювати, ми будемо досить добре озброєні в союзі з нашими партнерами. Ну от Україна їм дає цей час. Ну так воно виглядає. Тепер стосовно, ну, трошки більш докладно, от цієї оборудки, чи цього принципу, чи цього нового, окей, механізму постачання Україні зброї. Я ще на цю секунду, коли я записую це відео, не знаю номенклатуру, але е, виглядає так схема сама, про яку вже сказав е, Трамп, і чому туди полетів Рютте, е, очільник НАТО, що країни НАТО будуть купувати зброю для е, Сполучених Штатів для подальшого безкоштовного постачання Україні. Такий механізм не лише би приніс фінансову вигоду Штатам, але й захистив би Трампа, який скептично ставиться до надання прямої фінансової військової підтримки України від звинувачень в прямій участі у війні проти Російської Федерації. Плани з закупівлі зброї для України іншими країнами НАТО був розроблений після перемоги Трампа на пер... ну, в листопаді, ще ви пам'ятаєте. І за словами європейського чиновника в сфері оборони, знайомого з ходом обговорень, виглядає ситуація так. Політичний розрахунок після президентських виборів був такий, що в той час, як Байден був готовий використовувати ресурси Штатів для допомоги Україні в обороні, то адміністрація Трампа готова продавати американське обладнання для допомоги Україні в обороні. Україна, яка не буде самотужки платити за зброю, також підтримала, звичайно, цю ініціативу і пропозицію, зважаючи на зміну тональності Штатів як країни, держави після перемоги Трампа. Високопоставлений представник Міноборони Штатів заявив, що одним з підходів може стати створення європейськими країнами спеціальних рахунків, які будуть управлятися генералом Грінкевичем. Пам'ятаєте, я вам розказував про нього, це новий вищий військовий командувач НАТО і Штатів в Європі.
Кошти будуть вноситися на ці рахунки для оплати американської зброї, проданої союзникам, а потім перераховуватися до скарбниці США. Зброя і боєприпаси будуть передані союзниками України. От чому Дуда нервував. Він розумів, що будуть обсяги, і хотів би на цьому дещо піднятися. Ну, ця тема минулого тижня, вона дуже опосередковано цього стосується, але зброя може бути взята із запасів американських збройних сил або закуплена виробників, або і те, і інше. Але європейський чиновник з питань оборони заявив, що мета полягає в тому, щоб якомога швидше доставити наявну зброю в Україну, не чекаючи її виробництва. Наприклад, виробництво і доставка, ви ж знаєте, однієї тільки батареї «Patriot» – це близько трьох років. А треба швидше і швидше. При тому, як от правило, адміністрація Байдена передавала зброю з, зі складів Пентагону, використовуючи ці президентські повноваження щодо скорочення запасів, а не продавала її Україні. В будь-якому випадку занадто глибоке, глибоке занурення в запаси дійсно може поставити під загрозу американські війська і інтереси за кордоном, які можуть залишити без зброї саму країну для самооборони. Тому союзники також могли б купувати американську зброю в інших країнах, а потім передавати її Україні, як от чешська ініціатива. От як приклад, от добре, що я згадав, сто п'ятдесят п'ять міліметрів оці снаряди, чешська ініціатива, знайшли, всі скинулися і передали. Ну от в цьому випадку США, ймовірно, потрібно було б лише скасувати експортний контроль, ну, що вони, напевно, і зроблять, щоб відправити цю зброю з країн НАТО до України. Або союзники могли б передавати свої системи озброєння Україні, а потім отримувати пріоритет на купівлю ну, для заміни американських виробників. В деяких випадках це вже теж відбувається, як, наприклад, от, купівля Німеччиною минулого року восьми батарей «Patriot» в американського виробника Raytheon, щоб заповнити три батареї, які Берлін пожертвував Україні двадцять третього двадцять четвертого року. За даними фахівців з відстеження озброєнь, в світі зараз на загал, щоб ви теж розуміли цю кількість, налічується сто вісімдесят батарей «Patriot», дев'яносто чотири з яких належать союзникам по НАТО, а Штати, ну, володіють двома третинами «Patriot» в НАТО. Так що от така перспектива. А в нас говорили, що закрите українське небо – це десь п'ятнадцять-шістнадцять одиниць таких батарей. Ну, якби не повністю закрите, плюс там інше є устаткування, але в основному. Звичайно, що є в нас і перспектива вже на післявоєнний час, і в фінансах так, так само. От міністр фінансів Сергій Марченко, до речі, в контексті всіх змін в Кабінеті міністрів, ще не факт, що він залишиться, але будемо бачити, Україна могла б навіть потягнути витрати на оборону на рівні вимог НАТО. п'ять відсотків, але не зараз, це після війни. Виступаючи от на одній з конференцій, ну, панельній там дискусії з відновлення України, конференція була в Римі, пан Марченко заявив, що якби оборонні витрати в державному бюджеті становили п'ять відсотків В В П, дефіцит все одно був би лише нуль цілих два відсотки від В В П, а не понад двадцять відсотків, як зараз. Це означає, що наші умови в державних фінансах дуже здорові, і під час війни ми створили достатньо місця для використання державних коштів на різні інші потреби.
Ну і втім, пан Марченко визнав, що проблеми з фінансуванням наразі існують. Ми думаємо, як вижити. Ми думаємо, як здійснити всі необхідні закупівлі, зміцнити наш сектор безпеки і оборони. І нам слід подумати про те, як залучити приватні інвестиції в Україну, тому що лише державні не можуть вирішити ці проблеми. Це факти, це треба працювати і, знову ж таки, показувати свою сталість, міцність, потужність, золотовалютний запас, ну, багато цих всіх обставин, але війна, і війна їсть просто фантастичні кошти, ну, не мені вам розповідати, все прекрасно розумієте. До речі, по співробітництву зі США і там, де начебто домовилися в нашому такому варіанті, ну, можна говорити про те, що все ж таки переконали Трампа, що вся проблематика, яку вони там собі малюють по Азії, а там Тайвань, то що все одно початок лежить тут в Україні. І не завершивши війну тут, причому з позитивним успіхом, а Трамп не може, не зможе нічого вдіяти проти Китаю по напрямку Тайваню. До речі, теж дуже важливий момент, щоб я просто не забув, напередодні відбулася зустріч лаврового коня Путіна після зустрічі з Марко Рубіо, про яку я вам достатньо докладно розказував, з міністром закордонних справ Китаю Ван І. З одного боку, китайський цей очільник зовнішньополітичного відомства, зустрічаючись з колегами в Європі, кілька разів сказав, що Китай не може дозволити, щоб Росія програла. Але такий нюанс, кілька разів напередодні він підкреслив під час зустрічі з лавровим конем Путіна, підкреслив, що Китай виступає за якомога швидше завершення війни на основах всіх документів і конструкцій Організації Об'єднаних Націй. Це, вибачте, державний суверенітет і кордони загально визнані. Тобто кілька разів підкреслив. Я не знаю, як це буде все, ну, якби, збиратися докупи, але очевидно, що Китай теж говорить росіянам, що треба фіналізуватися, тому що якщо ж Трамп захоче швидко закінчити проблему цю з Росією, він її швидко закінчить. Було б бажання, як то кажуть, буквально там місяць-два і капець може настати. Ну а тоді розбиратися з Китаєм, Штатам, знаєте, як то кажуть, з, з розгону, без гальмів буде набагато легше. Абсолютно. І от в цьому зв'язку якраз ця колотнеча по цьому азійському регіону і бажання американців там попрацювати і навіть напружити деякі країни, зокрема там Японію, Австралію, і там розповідями, якщо вони теж не долучаться до оборонних витрат, то Штати не будуть захищати їх. Більше того, Штати зараз вимагають від Японії, Австралії навіть чітких зобов'язань воювати за Тайвань в разі нападу Китаю. Це інсайдерська інформація, але от Financial Times, зокрема, каже, що така тема присутня. Пентагон начебто наполягає на тому, щоб союзники заздалегідь визначили свою роль в можливому конфлікті.
Ну, це до певної міри напруженість викликає в Токіо і в Канберрі, особливо на тлі відсутності юридично закріплених гарантій щодо Тайваню з боку самих Сполучених Штатів. Тобто воювати за що? За ідею Трампа? Заступник міністра оборони США з питань політики, оцей от Колбі, це та людина, яка, по суті, стояла в основі припинення поставок українцям зброї. Останні місяці провів кілька зустрічей з японськими і австралійськими оборонними чиновниками, на яких піднімалося питання про а, участь у гіпотетичному військовому сценарії. От е, одне з джерел, джерел Financial Times а, сказав так: союзники були здивовані, оскільки Штати самі продовжують дотримуватися політики стратегічної неоднозначності а щодо Тайваню. А Міноборони Японії заявило, що на гіпотетичні сценарії ми не відповідаємо, а можливі дії будуть визначатися в рамках Конституції міжнародного права. Австралійська сторона коментарів не давала, і цей Колбі, ну, якби домагався збільшення оборонних бюджетів союзників, про що я казав, і перегляду пріоритетів, тобто менше уваги Європі, а більше Індо-Тихоокеанському регіону, Японії, Австралії. От нехай вони в цьому контексті теж витрачають більше грошей. От чим цей Колбі якраз і займався. Але Австралія не планує виділяти навіть війська для допомоги Штатів в ймовірному, в ймовірній війні Китаю проти Тайваню. Це міністр оборонної промисловості і заявив, і прокоментував таким чином прохання Пентагону прояснити, яку позицію займе Австралія, якщо, не дай Боже, буде війна між Штатами і Китаєм. За його словами, Австралія ставить на перше місце свій суверенітет і не обговорює гіпотези. Звичайно, що це щось схоже на нашу історію. Побачимо, як воно буде, бо дійсно неоднозначне, стратегічно, бо Штати там хочуть від всіх почути слова, а потім ці слова вдарять якраз по цим країнам, бо хтось там може образитися, а Штати нічого не почнуть. Так от, я думаю, що в цьому зв'язку перший етап – це завершення війни в Україні. Я обережно про це говорю, але якби в логіці проблематики якраз так і відбувається. Ну і плюс ці тарифи, це теж один з таких не дуже приємних чинників, хоча зараз побачимо, як вони розрулять, а те, що розрулять, я не сумніваюся. І поки що на войовничій хвилі ЄС підготував контрзаходи на тарифи Трампа, але сподівається на переговори. Тобто Європейський Союз готовий відповісти на підвищення мит Штатів на європейські, на європейські товари, але поки що не буде застосовувати контрзаходи. Це заява Урсули фон дер Ляєн, і вона наголосила, що Євросоюз віддає перевагу вирішення питання шляхом переговорів, і ще є час там пару тижнів до першого серпня для пошуку узгодженого рішення. Штати вже повідомили Євросоюз про перелік заходів, які набудуть чинності, якщо домовленості не буде. Ну, ЄС також продовжує підготовку до можливих відповідних дій.
Звичайно, там чинник України точно буде виникати. Але побачимо, як вони в цьому контексті будуть вирішувати тему. Ну, а щодо економіки Росії, я вам вже казав, що є там тема з вісімнадцятим цим пакетом санкцій, начебто там словаки вже будуть посуватися найближчим часом, побачимо. Але що стосується от тіньового флоту, нафти, можливо, стелі на нафту, вон Німеччина бере і перевіряє тіньовий флот Російської Федерації в Балтійському морі. Перевіряє, але затримати судна важко. Це стосовно того, чи буде реакція військових Росії, як новий театр бойових дій на Балтиці. Контроль тіньового флоту Російської Федерації виглядає от як. Судна не зупиняють, бо це юридично неможливо. З ними зв'язуються по радіо і ставлять питання. Запитується інформація про страхове покриття, яку зобов'язаний надати екіпаж, зобов'язаний. А основна увага приділяється суднам, що перевозять російську нафту. Тобто просто зупинити і просто так там обшукати судно в відкритому морі неможливо. Але зробити запит і доказ на наявність страховки можна. Так от, якщо танкери не застраховані, а тіньовий флот Росії не страхують, то вони порушують інші міжнародні вимоги, і тоді проти цих суден можна застосовувати заходи впливу. Отак от розбираються з цими судами. Саме такий шлях от обрано, щоб посилити тиск на тіньовий флот Російської Федерації. Особливість Балтики в тому, що воно дуже вузьке і в ньому практично немає того, що називається відкритим морем. А через це судно, що проходить поблизу острова Фемарн, Фемарн, це німецький острів, опиняється в зоні впливу німецького права. Зараз намагаються застосовувати всі наявні законні засоби, щоб в кінцевому підсумку зробити прохід або введення суден в тіньовий флот все менше був привабливим для судновласників і тих держав, під прапорами яких такі судна ходять в Балтійському морі. От, друзі, такий елемент, ну, знову ж таки, хотілося б масштабування, але Балтійське море, цей шлях, цей, як воно там, Ленінградська область до сих пір в Росії, один з найбільш таких насичених в плані розповсюдження російської нафти по світу. Тепер тут, в Україні, я вже доповідав вам, і ви, очевидно, і бачили, і світлини, і президент Зеленський сам звітував про те, що напередодні обговорив з Денисом Шмигалем подальші стратегічні кроки. Ну, очевидно, це кадрові рішення і зміни, як от доповідають інсайдери українські, зміни в самому Кабінеті міністрів. Маємо реалізувати всі заплановані рішення на підтримку і захист підприємництва в нашій державі, а також масштабувати програми вітчизняного виробництва зброї. Важливо провести аудит всіх домовленостей, які ми маємо з партнерами, оборонних пакетів, інвестиційних рішень, домовленостей на підтримку енергетичної і соціальної стійкості України. Це виглядає як звіт Шмигаля за ту роботу, яку він провів на посаді прем'єр-міністра, ну, типу, щоб комусь передати, і все це завести в один, ну там, чи, ну я умовно кажу, в якийсь документ, щоб було очевидно, що наступна команда може працювати, якщо відбудеться ця зміна. Готуємо відчутну, ну от про зміну, управлінську трансформацію, яка дасть змогу скоротити видатки на утримання державного апарату, забезпечити значну дерегуляцію, направити максимум наявних ресурсів на захист України і українців. Визначаємо майбутню конфігурацію виконавчої влади. Тобто, скільки буде міністерств, як їх будуть об'єднувати, кого, ну, через те, що нема міністерства, буде позбавлено роботи міністрів, бо, знову ж таки, джерела якось впевнено в один голос говорять, що цього тижня буде новий Кабмін. Ну, знову ж таки, з цими чутками, що Шмигаль іде на Міноборони, начебто поінформовано джерело заявляє, що, значить, президент ухвалив відповідне рішення. Уряд очолить нинішня перша віце-прем'єр Юлія Свириденко. Ну, логіку я вам намагався, як я її розумію, дати в першій частині. Діючий прем'єр Шмигаль може стати міністром оборони. А там, ну, повірте, там обсяги величезні. Насправді, відповідальність величезна, і людина з досвідом Шмигаля якраз, ну, якщо там для нього немає, знаєте, був прем'єром, став міністром оборони, там пониження чи ще якось так. Але, ну, за діючою законодавство там не може бути військовий. Тобто, але Шмигаль, він інтегрований в процеси. Ну, якби тут теж є логіка. Хоча я бачив вже інші інсайди, що буде там військова людина, незважаючи на те, що міністром оборони має бути цивільна. Ну, знову ж таки, це все попереду. Очікується, що в новому уряді будуть об'єднані деякі міністерства і відбудеться загальний перерозподіл повноважень. В будь-якому разі своїх посад мають позбутися кілька міністрів. Відтак і ті команди, і міністерство, все як має бути для того, як сказав президент, економії державних грошей. Ну, перелік ще визначається на той момент, коли я записую це відео. Так, друзі, з тих, хто за кордоном, е, ну, сьогодні про Штати, бо начебто, е, ну, чомусь це французьке видання про це пише, але каже, прив'язуючись до українців в Штатах, що наші біженці залишають Штати через політику Трампа. Зараз я не можу не підтвердити, не спростувати, просто наявні такі цифри, що перебувають в Штатах двісті п'ятдесят тисяч українських біженців, які після двадцять другого року туди заїхали, і е, проте їхня американська мрія відкладається через Трампа, який після приходу до влади припинив деякі програми прийому мігрантів і посилив умови перебування в країні для тих, хто прибув за останні три роки. Тобто, наскільки воно впливає, і є бажання працювати в людей, немає бажання, є бажання інтегруватися, немає бажання інтегруватися, заробляти тощо. Це багатьох стосується, але очевидно, що як тільки зникають програми підтримки, то люди, ну, продовжують шукати де краще, як ото риба шукає де глибше. До речі, є ж такий персонаж, там все ніяк не може він пробитися, куди він там мріяв, бо він так хотів стати прес-секретарем Трампа, а тепер навіть Трамп не хоче з ним говорити. Це, ну, не сповна розуму однозначно фанат путінівських печенєгів і половців, цей Такер Карлсон, який ходив супермаркетом Ашан в Москві і казав: «Боже, дивіться, тут травілатори, нічого собі тут кошики на колесах, і скільки є п'ять сортів пива». Ну, якось так, ну, знаєте, дивилися на нього, як на, там, вибачте. Так от, він закликав позбавляти громадянства американців, які воювали на боці України. Добровольці, не добровольці, але це ж була офіційна дозволи, бо інакше не можна так воювати. Проросійський цей діяч, ну, інакше я не можу сказати, там, фанат Путіна, закликав позбавляти громадянства американців, які воювали, до речі, не тільки на боці України, але і Ізраїлю. Це при тому, що Ізраїль там мега-супер-пупер союзник штатів. Ну, я ж кажу, що навіть Трамп не хоче з ним говорити. Ну, пояснює, багато американців служили в армії оборони Ізраїлю, їх має бути позбавлено громадянства, багато американців служили в Україні, вони мають бути позбавлені громадянства, неможливо бути одночасно громадянином США і служити інтересам іншої держави. Ну, це такий вузький діяч Карлсон, який живе, видно, на якомусь путінському даху, на одному, на одній з веж Кремля, яка і допомагає йому у створенні подібних меседжів. Ну, така моя думка. Друзі, по серйозних справах служити інтересам нашої держави в Україні запрацювала автоматична система постановки на військовий облік. Я зараз не буду характеризувати, добре це чи не добре, чи це впливає на можливий заявлений відтік молоді з України, але хлопцям віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років більше не потрібно ходити до Т Ц К. Система «Оберіг», користуючись даними з держреєстрів, зокрема Державної міграційної служби, автоматично ставить на облік військовозобов'язаних. Однак особисто потрібно ще звертатись до Т Ц К тим особам, які за станом здоров'я чи інших причин не підлягають мобілізації. Тобто там проходити комісії тощо, але сам факт, що з сімнадцяти років, раніше з вісімнадцяти. А, е, і розвиток теми, на яку я звертаю увагу постійно, бо робочі руки, без них жодна економіка і жодна країна не встоїть. Е, якраз от моменти професійної освіти і навіть вища освіта, яка пов'язана з виробництвом безпосереднім. Найбільше зараз зростають зарплати і є попит на працівників саме в сфері промисловості. Це стосовно зараз вступна кампанія до вишів, сказав заступник міністра освіти і науки з питань цифрового розвитку, особливо переробна промисловість, легка промисловість, металообробка, деревообробка. Держава дуже багато інвестує в ці галузі зараз, і вони є частиною оборонно-промислового комплексу, і Компанії, які працюють в цих галузях, постачають до Збройних сил України запчастини, зброю, дрони тощо. Так от, якраз в цьому контексті в багатьох регіонах вже є дефіцит кадрів і в цих галузях, і, до речі, в сфері будівництва. Зараз будівництво знову стає золотим і через ці будівельні матеріали, очевидно, через нестачу робочих рук, тому що будівельники, ну це, ну так сталося, це не жінки, це чоловіки. Причому фізично витривалі і потужні, ну розумієте все. Хто в армії, хто не в Україні, а хто якось ще й працює. І от закон про професійну освіту, що дуже важливо, який має бути, це перший крок до трансформації системи профосвіти, це в контексті робочих рук. Заклади освіти перетворяться переважно в комунальні товариства, що дозволить їм отримувати значно більшу фінансову автономію. Тобто населені пункти чи території самі для себе будуть готувати от таких людей, таких спеціалістів, вкладаючи в них відповідні гроші. Ну і роблячи все можливе, щоб вони не чкурнули після отримання знань. І це дозволить отримати дійсно автономію, виплачувати нормальні заробітні плати, а не лише користуватися регульованою тарифною сіткою. Ну, не мені вам розповідати, особливо тим, хто мешкає за кордоном, що означає там сантехніка викликати до себе, да? Чи там, не дай Боже, замки поміняти, чи там ще щось попрацювати. Також, за словами от, одного з очільників Міністерства освіти і науки, цей закон дозволить закладам освіти гнучкіше використовувати власні надходження, отримувати більше грошей від платних послуг, які вони можуть надавати. Крім того, закон передбачає створення наглядових рад, які будуть переважно складатися з представників роботодавців, і вони будуть впливати на зміст професійної освіти, на ці предмети, які будуть вивчати, ну і на практичні заняття, ну і розбирати, до речі, випускників ще до того, як вони випустяться з цього навчального закладу. Можливо, з один з елементів, так, треба було це робити раніше і не зважати на те, що там зараз, як, ну, тоді до війни все було добре, ну, але краще пізніше, ніж ніколи. Я за це завжди топив, топлю і топитиму. Е, ну, знову ж таки, в хорошому <laughs> розумінні цього слова. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Я думаю, ми підготовлені з вами до якоїсь фантастичної заяви Трампа. Ну, так, чекаємо. І потім будемо розбирати. Підписуйтесь в такому сенсі на YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Це мій авторський YouTube канал, тому, будь ласка, якщо вам заходить формат подачі інформації, не соромтеся з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, ну і дзвіночок можна там вімкнути, це така теж фішка від YouTube, і буде вам приходити сповіщення про момент виходу наступного відео. Коментарі відправляйте соціальними мережами, гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким. Нехай люди так само будуть в курсі справ, знають, а не здогадуються, що навколо відбувається. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Спасибі, друзі, в описі до цього відео є всі можливі опції, так що якщо маєте бажання і можливості підтримати, Залюбки з задоволенням для нового спілкування готовий. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!